Колеги, сьогодні, восьмого травня дві тисячі п'ятнадцятого року, наша держава започатковує нову традицію. Відзначає День пам'яті та примирення разом з усім цивілізованим світом.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Керуючись обраним напрямком європейського шляху розвитку, що передбачає прийняття європейських моральних і культурних цінностей та з метою гідного вшанування подвигу українського народу, його визначного внеску у перемогу антигітлерівської коаліції у Другій світовій війні, висловлення поваги усім борцям проти нацизму, увічнення пам'яті про загиблих воїнів, жертв війни, воєнних злочинів, депортацій та злочинів проти людяності, скоєних у роки війни, двадцять четвертого березня дві тисячі п'ятнадцятого року президент України Петро Порошенко видав указ про заходи з відзначення у дві тисячі п'ятнадцятому році сімдесятої річниці перемоги над нацизмом у Європі та сімдесятої річниці завершення Другої світової війни. Друга світова війна – найкривавіший глобальний конфлікт, у ході якого загинуло за різними оцінками від п'ятдесяти до вісімдесяти п'яти мільйонів людей. Такою страшною ціною здобуто перемогу антигітлерівської коаліції над нацизмом. На початку війни Союз Радянських Соціалістичних Республік та Третій Рейх виступали як союзники, а від двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року вступили у військову конфронтацію, що увійшла в історію як німецько-радянська війна. Внаслідок переділу Центральної і Східної Європи між нацистами і комуністами до складу Радянського Союзу у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році відійшли землі Західної України та Західної Білорусії. В тисяча дев'ятсот сороковому році території Балтії, Бессарабії та Північної Буковини.
Для України Друга світова війна розпочалася першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року із бомбардувань Львова силами Люфтваффе. одинадцятого вересня частини Вермахту увійшли до Галичини, але за два тижні відступили на захід. сімнадцятого вересня у війну на боці нацистського агресора вступив Радянський Союз, захопивши землі Галичини, які входили до складу Польщі.
двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року нацистська Німеччина без оголошення війни напала на Ес Ер Ес Ер. Незважаючи на впертий опір Червоної армії, фашистські дивізії вже до середини липня захопили Галичину, Західну Волинь, Буковину, Бесарабію, а до середини серпня всю правобережну Україну. вісімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року Гітлер визначає напрям головних ударів – Ленінград і Київ. Розпочалася героїчна оборона столиці України, яка завадила німецьким військам Сходу оволодіти містом. Під Києвом гітлерівці втратили понад сто тисяч солдат і офіцерів. Однак після прориву німцями Південно-Західного фронту захисники Києва опинилися перед загрозою оточення. Між тим Сталін з політичних міркувань не дав наказ про своєчасний відхід радянських частин з Києва. У результаті чотири армії було оточено. Кількасот тисяч бійців і офіцерів потрапили у ворожий полон. Командування, військова рада і штаб Південно-Західного фронту загинули в бою, вириваючись з ворожого кільця. Ще однією великою операцією початку війни на території України була героїчна оборона Одеси, яка тривала сімдесят три дні. У лютому-квітні сорок другого року німці окупували Керченський півострів. З липня було здано Севастополь, героїчна оборона якого тривала двісті п'ятдесят днів. двадцять другого липня тисяча дев'ятсот сорок другого року після захоплення міста Свердловська Ворошиловградської області гітлерівці окупували всю територію У Ер Ес Ер. В Україні встановлюється фашистський окупаційний режим. На захоплених територіях німці створюють Райхскомісаріат України, передають Галичину до польського генерал-губернаторства, а частину південно-східної України – Румунії. Насаджуючи новий порядок, намагаючись зламати, підкорити український народ, окупанти вдаються до масових звірств, акцій з винищення мирного населення. За час окупації на території України було створено сто вісімдесят концтаборів, загинуло один мільйон триста тисяч військовополонених, майже чотири мільйони мирного населення. У Києві місцем масових розстрілів окупантами мирного населення став Бабин Яр. За час існування налагодженого тут конвеєра смерті загинуло понад сто тисяч безневинних жителів міста усіх національностей, військовополонених, партійних та радянських активістів, підпільників, членів організації українських націоналістів. Жахливими були втрати першого року війни. Проте загарбана і обезкровлена, але горда і волелюбна Україна не стала на коліна і нарощувала героїчний спротив окупантам.
Восени тисяча дев'ятсот сорок третього року розпочалося остаточне вигнання нацистських окупантів з України. На її території діяли чотири українські фронти під командуванням українських генералів Ватутіна, Конєва, Малиновського, Толбухіна. двадцять п'ятого листопада тисяча дев'ятсот сорок четвертого року ворог був вигнаний з України остаточно. Але подіями тисяча дев'ятсот сорок четвертого року війна не скінчилася. Українці воювали на території Європи до восьмого травня та в Азії до другого вересня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, коли український генерал Кузьма Дерев'янко від імені ес ер ес ер приймав беззастережну капітуляцію Японії. Друга світова війна для України – національна трагедія, під час якої українці, позбавлені власної державності, змушені були воювати за чужі імперські інтереси і часом вбивати інших українців. Україна була серед республік ес ер ес ер, які перші прийняли на себе удар гітлерівських військ. Бої на території України розтягнулися із заходу на схід більше ніж на тисячу кілометрів і тривали понад рік. Внесок п'ятдесяти восьми держав антигітлерівської коаліції був значно менш вагомим, ніж українського народу. Навряд чи можна було б перемогти нацизм без України. Сьогодні це визнає не тільки Європа, а й увесь світ. Прямі людські втрати Україні у Другій світовій війні становлять більше, ніж сукупні людські втрати Великої Британії, С Ш А, Франції, Польщі та Канади. Кількість військових і цивільних жертв війни оцінюється у десять мільйонів українців. сімсот міст, двадцять вісім тисяч сіл, шістнадцять тисяч підприємств були пошкоджені або знищені внаслідок боїв і каральних дій окупантів.
Український вимір Другої світової війни – це боротьба на всіх фронтах та воєнних театрах дій, не тільки на Східному фронті, а й в лавах руху опору інших країн, арміях союзників, що воювали в Італії і Франції, на Далекому Сході та на Тихоокеанському театрі воєнних дій. Понад шість мільйонів українців боролося з нацизмом у радянській армії, понад сто тисяч серед вояків Української повстанської армії, сто двадцять тисяч воїнів у військових з'єднаннях Польщі, вісімдесят тисяч у Збройних силах С Ш А, сорок п'ять тисяч в арміях Канади, п'ять тисяч Франції, двадцять чотири тисячі Румунії, двадцять тисяч Угорщини, дві тисячі Словаччини і півтори тисячі серед військових Хорватії. Ви тільки вдумайтесь в ці цифри. Ми маємо пам'ятати усіх і схиляємо голови перед їхнім подвигом. Прошу сідати. Які ж вони незнанні раніше герої?
На фюзеляжі свого літака він намалював орла. Двічі герой Радянського Союзу, кримський татарин Амет-Хан Султан здійснив шістсот бойових польотів та збив півсотні німецьких літаків. Ще в першому бою, коли в нього закінчився боєкомплект, Амет-Хан пішов на таран і знищив юнкерс противника. Відразу після звільнення Криму отримав відпустку і приїхав у рідну Алупку, де став свідком примусової депортації кримсько-татарського народу вісімнадцятого травня сорок четвертого року. За три дні зі своєї землі було вивезено майже двісті тисяч людей. До останніх днів свого життя кримський татарин Амет-Хан Султан боровся за право свого народу повернутися на батьківщину предків. першого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят першого року герой загинув під час випробувань на літаку Ту шістнадцять. Амет-Хан казав: вільний птах, відчуваючи смерть, піднімається в небо, складає крила та летить каменем до землі. Орли вмирають тільки в небі. Пам'ятаємо, перемагаємо!
Тільки зараз дізнаємося ми правду про боротьбу українців проти фашизму в лавах повстанської армії. У підпіллі не було справжніх імен, її називали Надя. І лише через шістдесят років стало відоме ім'я безстрашного бійця на фото. Мати та двоє братів Галини Кузьменко померли від голоду, а батько був репресований. Дівчинку врятували родичі з Донбасу. Коли в Донецьк прийшли фашисти, Галина вступила в антинімецьке підпілля ОУН та стала кулеметницею. Пліч-опліч з побратимами, не шкодуючи себе, билася вона за визволення рідної землі від загарбників. У сорок шостому році її, хвору на тиф, було заарештовано ен ка ве ес. Радянський суд відправив Галину на десять років у воркутинські табори. Але вона не здалася та не зрадила побратимів з УПА. Галина Кузьменко, Надя, скільки б не минуло часу, ми будемо зберігати пам'ять про наших героїв. Пам'ятаємо, перемагаємо. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році німецьке командування наказало замінувати Краків, щоб зупинити просування радянських військ. Євгену Березняку і його розвідгрупі ціною неймовірних зусиль вдалося добути карту мінування та зірвати плани нацистів. Але День перемоги не став для Березняка святом. Звинувачений у шпигунстві, він зустрів його у фільтраційному таборі ен ка ве ес. Багато років польський уряд і мешканці Кракова зверталися до радянського керівництва з проханням заслужено нагородити героя. Але Золоту зірку Євген Степанович отримав тільки після розпаду Радянського Союзу. У дві тисячі першому році легендарний розвідник, почесний громадянин Кракова, був нагороджений званням Героя України. Пам'ятаємо, перемагаємо! Майкл Стренк, простий хлопець з родини українських емігрантів, коли йшов добровольцем на війну, не думав, що увійде в історію Америки. З тисяча дев'ятсот сорок другого року він брав участь у боях на Тихому океані, відзначений медаллю «Бронзова зірка», орденом «Пурпурове серце» та бойовою стрічкою, високими військовими нагородами Сполучених Штатів. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році українець Майкл Стренк встановив американський прапор над японським островом Іводзіма, неприступною фортецею, яка нарешті була захоплена. Ця світлина стала символом перемоги союзників у Другій світовій війні. Через кілька днів Майкл Стренк загинув у бою. Але пам'ять про ці події увічнені у меморіалі Корпусу морської піхоти США, встановленому в передмісті Вашингтона. Пам'ятаємо, перемагаємо!
У складі антигітлерівської коаліції воювало п'ятдесят три країни. І на усіх фронтах українці мужньо боролися проти фашизму. Канадець з української родини Петро Дмитрук добровольцем був відправлений до Англії, де став стрільцем бомбардувальника «Ланкастер». В сорок третьому році його літак збивають у небі над Францією. Бійці опору запропонували вивезти Петра з окупованої території, але він залишився і боровся проти фашизму разом з французькими побратимами. Вони називали його П'єр Канадець. Під час виконання одного з завдань на вузловій станції він був поранений та потрапив у полон. Але зламати його фашистам не вдалося. Петро Дмитрук не став зрадником, він став героєм. Після війни у французькому містечку Лемар-де-Вейр з'явилася вулиця П'єра Канадця. Петру Дмитруку присуджена висока нагорода Канади – медаль «Будівничі нації». Пам'ятаємо, перемагаємо!
Пам'ятаємо, перемагаємо. Це гасло днів пам'яті і примирення, бо пам'ять про загиблих береже весь світ. Європейським символом пам'яті жертв усіх збройних конфліктів ХХ століття є червоний мак. Віднедавна цей символ використовується і в Україні. Дизайн українського червоного маку розроблено за сприяння Українського інституту національної пам'яті. Графічне зображення є своєрідною алюзією. З одного боку воно уособлює квітку, з іншого – кривавий слід від кулі. В українській традиції мак – це символ сонця, крові, безкінечності буття й життєвої скороминущості, пишної краси, волі, гордості, а також хлопця-козака. Століттями наш народ оспівував квітку у своїх піснях та думах, віршах і баладах.
Степами турки і татари на конях мчать, мов чорні хмари, і з гаром дихає земля, навкруг пожари, як петля, й петлю розкручує ординець. Він отшукав живий гостинець. Дівча біжить босоніж в бір, її він схопить у ясир, прокисло зашморгне сирицю, продасть у Кафі з торговиці.
І сльози дівчини життя проп'є без жалю і пуття. Бо що йому краса дівоча? Коса шовкова, ясні очі, усе продасть він за дукат, бо він торгаш, ординець, кат. Дівча біжить в тяжкім отчаї, коса і плечі устеляє, а сльози падають у брід, і кров'ю тягнеться твій слід. Уже над юністю твоєю аркан свистить, сичить змією. І враз відсічена петля безсило впала у поля. Козак нетяга у долині рубнув її, і вже стежину дівчині вказує у бір. Ми ще зустрінемось, повір. Ординець блимнув хижим оком, на луку впав, гикнув і скоком помчав з ординцями в байрак. Втікай, козаче! Та козак втікать не думав. Ще дівчину провів очима й по долині навскіз напасникам помчав. Травневий день в кільці заграв, на сполох бив всіма громами, і блискавка небесні брами розчахувала навкруги. Все ближче, ближче вороги, злосливий усміх рве їм губи. Отак і мчить землею згуба. Жадібна, дика, навісна, в краплинах крові і багна. Козак ударив із пістоля, розлігся крик посеред поля. На стремені торгаш завис, і кінь його поніс, як біс, і степ востаннє над рікою. Ординець міряв головою. Все ближче коні, лиця злі, схрестились, скрегнули шаблі, переплелися іскри з кров'ю. І знову криком Придніпров'я прошив у жасі людолов. Біснувалась криця знов, шипіла кров, шипіла піна.
Козак вимощував долину чужинським трупом, як умів, як вчився в січі і в братів, на славнім Доні у поході. Ординців б'є козак же в броді, бере ординців переляк. То це шайтан, це не козак. Козак сміхнувся в довгі вуса. Шайтанами не вперше б'юся. Узнали, що таке козак, якого люди кличуть мак. І знову зброя у двобої дзвенить над збитою водою. І квасить нелюдів ріка, не ломить сила козака. Та от надходить чорна зрада, дрантя попихач скрався ззаду. Він чином кат, душею гад, увесь продався за дукат. Тихцем підвів Іуда зброю, озвався постріл над рікою. І на коня схиливсь козак. Пропав козак, загинув мак. Ординці кинулись до нього. Козак на них поглянув строго. Ні, не загинув я, кати, поміж людьми мені цвісти. Кати підводять вгору зброю, твій цвіт життя вже за тобою. Козаче, зробимо отак, шаблями скришимо на мак. Ординці воїна скришили, на землю впало тіло біле, і наче зерно проросло, а влітку маком зацвіло. Давно ординців і Іуду в моїм краю забули люди, бо їхній слід страшний укіс травою мертвою поріс. А мак цвіте віки в роздолі, в косі дівочій і у полі. А мак цвіте.
Хмарами вкрита руїна, вітер на згарища грізно гуде, як дика пустеля лежить Україна, тужить дівчина і месника жде. Раз, два до бою, не шкодуй собою, меч піднеси і на відліт бий. Бий до останньої кулі набою, бий за вітчизну й поляж головою, за Україну вперед, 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 бий, бий, бий. З нами пройшли через муки й тортури, як приклад великий, як жертви за нас. Великі звитяжці Мазепа й Петлюра, Петро.
Упродовж своєї трагічної і водночас героїчної історії український народ довів, що нічого не боїться і готовий на будь-які жертви заради власної свободи. Перемогли у сорок п'ятому, переможемо й сьогодні. Слава Україні!